Мене. Всім привіт! Починаю новий тиждень влогів. Ну як, не влогів, а блог. То тиж, тижневий влог, коротше. І сьогодні ото вирішила собі зрання буду виставляла в інстаграмі. Ну а що, як то кажуть, вже позоритися до кінця. Дивіться, які в мене файні цифри є, тридцять чотири, то мені моя сестра на, на день народження подарувала. Менше з тим. Ем, і виходжу в сторіси е, і думаю, так от, ну, виставлю, що мила вам сходи, знаєте, ну а для італійців то шок, бо я вчора в люксовому магазині працювала, а нині вже сходи миє, боже мій. Та вони вже там, певно, вже всі попересилали один одному ті рилси, бо то в мене, знаєте, такі дуже пані, сіньори, сіньори дуже були на роботі, такі, не знати які. Ну, а для мене то все розвага, розумієте, ну, бо ж вони не знають контексту, що то я собі прибираю і ще за то гроші получаю, немалі при тому. І ми собі з сусідкою, як то кажуть, так от забавляємося. Ну, але менше з тим. Але знаєте, що згадала собі таку історію, бо там кажу, бо то, знаєте, мене ще ті італійці все на роботі підколювали. О, ОЛІЙНИЧКА. Ну, вони не знаю, не казали так ОЛІЙНИЧКА, казали Мар'яна, Мар'яна, то блогер, дуже блогер. Бо я собі ще... Ну, то був ковід, і, знаєте, не мала таку дуже до чого вчепитися, бо ми сиділи чотири місяці в хаті. Ну, то я щось там таке от знімкувала, якісь відео виставляла, то дуже тако хотіла ще тоді стати блогером, ну, але, знаєте, то ще трохи мозги я собі так не прошила, а вже собі зараз прошила мозги, то мені вже все до сраки. Я тако люблю подурачитись, ну, я є мудра жінка, я тако от дуралістика, дуралістика, але мозги в мене на місці. Сьогодні середа, і в мене день піклування про себе. У мене є такий день один раз на тиждень, коли я просто проводжу час з собою. Мені це необхідно. Я е, дуже сильний інтроверт. Я взагалі не знаю, як це я насмілилася вести блог там, блог сям, коротше, розповідати людям про свій рід. Це для мене просто вау! Хто інтроверт, той пойме, що це таке. Е, коротше кажучи, день для себе. Мені треба, так, знаєте, трошки видихнути, подумати над певними речами. Тільки що прийняла півгодинний душ, розслабон конкретний. І зараз е, я хочу нанести собі масочку на лице, зробила вже масочку на волосся, потім я собі піду зроблю йогу, помедитую, знаєте, отакий всякий кайф. Е, зазвичай в ці дні я собі там дозволяю подивитися якийсь серіальчик на дві-три серії, поки дитина в садіку, або почитати якусь книжку. Але зараз я активно, активно генерую <laughs> контент на свій другий канал про дослідження роду. І я вирішила сьогодні, це той день, коли треба зняти нове відео, бо я собі поставила таку ціль кожного четверга виставляти відео туди. І що субота, що неділю сюди. Е, подивимося, подивимося, наскільки мене хватить, але я думаю, що так, знаєте, якщо по толкості розподілити свою енергію, то все можливо. Е, тому зараз я буду приводити себе в порядок, трошки так наведу красу, розслаблюся, тири-пири, а потім е, буду Підготовлювати все до зйомки відео, бо я вам кажу, тут отаке от трохи всяко тако, а там то все professional, professional, розумієте? Вчора сценарій писала до дванадцятої ночі. <laughs> Боже, чесно, може там хтось дивиться там ті відео, думає, боже, Мар'яна, що ти розказуєш, який сценарій, ти там щось на, на, набалакала, намастила, навалила. Ну, але я вам чесно, люди, скажу, я там дуже стараюся, дуже стараюся, багато часу вкладаю, енергію вкладаю. Ну, а тут, розумієте, ну, тут такий душевний, розумієте, тут от я хочу, щоб тут була така атмосфера, ніби ви отут коло мене сидите на кріслі, я з вами говорю, ви мої друзі, ви мої знайомі, і ми собі спілкуємося, я даю щось про себе знати. Ну, ви як хочете, то можете в коментарях писати, як у вас життя, що у вас там, які справи і так далі. Коротше, давайте не балакати, приступаємо трохи, як то кажуть, до діла. Я вже таку собі намазякала таку пілінгову маску, ну то вже щось вікове, я вам скажу, бо то шкіра вже така от не файна, мені сі не подобає. Ну, але що, я ботокси колоти не буду, я сі бою того. Е, та й мушу таку от якось, як то кажуть, підтримувати свою красоту. Ем, то намастила тою маскою пілінговою, що трохи писок мені пече, ну ні, це зараз будемо змивали. І потім зроблю ще таку якусь зволожуючу маску, знаєте, щоб воно, як то кажуть, затримав всі ефект. От, і е, що? Ну, і якби була жінка не жінка, якби м, не почала ще мити ванну, бо, знаєте, то всі купала, то все робила, то, ми, м, то треба вже ванну мити. То, то я так, знаєш, такий, знаєте, такий розслабон, що на його качка копне. Е, коротше, тут маску намастила, зараз піду помию ванну, е, та й буду, та й буду знімала відео. Ну, щось треба робити, щось треба робити в тому житті. Коротше, я коли не хочу готувати, то прошу свого чоловіка, щоб мені щось китайське на, наробив. А знаєте, як китайці роблять їсти? Не знаю, як ваші китайці, але мій китаєць робить тако. Понакидує мені всього. І, знаєте, ну, тако здається, ніби щось таке поєднуване, не поєднуване. Але холєра, воно таке смачне. Ммм. Ням-ням. Боже, і ще й гостре. Ммм, обожаю. Кажу вам, щоб ви не думали, що мені якийсь чоловік гадості наготував. То от показую вам тарелка. Значить, дивіться, що тут є. М, пачок. Знаєте, тут такий, коротше, така рослина. Пачок називається. Бо, добре. Добре, треба їсти для здоров'я. Файно, люкс. Дивіться, далі що я маю? Нєцько. То якась, не знаю, якась телиця. Така телиця, якесь щось таке, о, коровляче, коротше, бо ми інакше не їмо. Нєско. Добре, далі. Е, баклажанчики. То баклажанчики. Е, далі трошки мені тако кинув сальця, бо я таке люблю. Таке, знаєте, сальця наше таке прироще. Файне. М, треба з'їсти. Далі, що тут є?
Гриби. Не знаю, як то називається по-нашому, гливи чи як то. Коротше, по кусках порізав. Ага, і ще дивіться, і ще навіть маю морську капусту. Ну, то добре, бо то таке треба їсти, ну, так само, знаєте, для йоду. Так що все, все, як то каже, файно, ну воно тако в міксі. Дуже добре. Попробуйте собі. Я сьогодні їхала на нашій машині, тренувалась і, бачите, недобре припаркувалася. Трохи вивернула колесом. Ніц. Зараз йду на урок з водінням. Е, то цей. То будемо виправляти ситуацію з парковкою, бо бляха-муха. Але дивіться, ще хтось дуже професійний. Теж вивернув колесо. Не одна є така. Е, ну, якби по-правильному, то так не має бути, там. Ну, але видите, то навіть ті, хто без е, У на цьому, на бампері, то так само так, бачите, роблять. Добре, йду я. Я щось так захопилася тим своїм каналом «А чия ти будеш», про родовід, і там намагалася і відео зняти, і змонтувати, і на то стільки часу пішло. І потім я щось там сиділа, дивилася, як то все там просувається. Ну, коротше, єдине, що скажу, що сьогодні в нас відбувалися протести, мітинги на підтримку Палестини. Отакий жест я вам хочу показати, і це не означає нічого доброго. Цей жест не є, не несе ніякого позитивного сенсу. Коротше, хто не знає цей жест італійський і тикає його не там, де треба, то будете знати, що цей жест означає якого фіга? Якого фіга? Вот. Е, так от, я вас щось толкового навчила. І цей, і що? Я, коротше, сижу така трохи в шоці, бо ще сьогодні в мене був, було заняття з водінням, бо я взяла ще декілька додаткових уроків перед екзаменом. Казала, в мене екзамен двадцятого жовтня, ще хочу трошки підівчитися. І сьогодні ми не могли приїхати в іншу ту частину міста, де буде проводитися цей екзамен, тому що ми там їздимо, щоб, ну, я запам'ятала дороги, якісь нюанси. Так от, неможливо було туди приїхати, приїхати, досить того, що там було купа мітингуючих людей. Потім ці люди всі рушили на Венецію, бо тому що є якби Венеція острів, і там інші острови, які м, знаходяться біля Венеції, і є Венеція материкова, це місто Местре. І от ці мітингуючі, вони заблокували цей міст, який з'єднує Венецію, острів, ту всю дуже гарну частину, так, старовину з більш сучасною частиною, з Местрами. І в ту Венецію неможливо було ні заїхати, ні виїхати звідти. Тобто люди, які працюють в самій Венеції, для них це просто жах і пекло. Ще й сьогодні анонсували страйк усіх, усього громадського транспорту, тобто автобуси, поїзди, це все не їздить, це все сьогодні страйкує. І, чесно, я в шоці, тому що Я не пам'ятаю такої підтримки, коли почалася в Україні війна. Тобто так, були мітинги, ці мітинги, ці протести організовувала українська діаспора, але, ну, щоб такої кількості людей і щоб таке от витворялося, ну, чесно, я такого не пам'ятаю. Вибачте, нагадайте мені, якщо я щось не призабула, бо я була в той період вагітна, то, може, знаєте, трошки мені щось з мозгами сталося, але, чесно, я в шоці. І, ну, я знаю, там італійці, італійська політика трохи така дивненька. От, я, ну, я не буду претендувати на якогось політичного експерта, бо зараз тут на мені якісь люди налетять, щось будуть говорити, там казати. Я взагалі, ну, коротше, я в політиці не розбираюся, окей. Але, ну, ця вся ситуація мене дуже так якось, як це сказати, гнітить, отак щось мені тут неприємно, неприємно, неприємно. От, ну, коротше, це такий, хотіла сказати вам апдейт по життю. Далі, що вам хочу сказати? Е, нічого. <laughs> В принципі, як бачите по моєму фейсі, сьогодні п'ятниця, то я вже така замучена. Е, йду на відпочинок. На суботу-неділю, коротше, відпочиваю. Ой, людоньки, я така файна, як звізда ясна. Дивіться, на голові. Тут такий от трохи жирняк, а трохи не жирняк, бо я собі купила нарешті такий дуже моднячий стік. Собі знімала дзеркало, як роблять, дивіться, дзеркало, яке поплямоване, ніц не господиня, треба те завтра помити. Ну то ніц, то завтра помию, то що, то що, у вас так само все таке ідеально чисто, то просто та навіть не то, що не помити, якісь порохи. Менше з тим. Е, дивіться, купила собі такий ось стік нарешті. Знаєте, тут такий дуже модні, як то все робити, е, як тут таку дуже модню таку мастити, щоб таку було буцім жирне, але то не жирне. То я собі нині тим стіком намасякала, ну але дивіться, то все одно голову треба мити, бо то ніц толкового нема. Дивіться, яке, що тут таке, якесь гімно. А, але так не хочу вже ввечері, бо в нас вже вечір. Не хочу мити голови, зараз ось помию лице та й буду, що, е, та й буду лягала спати. Е, бо я вам скажу тако, цей тиждень трохи такий в мене був сумбурний, сумбурний, якщо так можна сказати, бо з тими всіма моїми блогами, я вже вам кажу, я вже склала контент-план, бо думаю, я тако сі загну. Зараз знов ніц не схочу робити за місяць, за два. То я думаю, ні, треба складати контент-план, що собі якось ту, ту діяльність свою розподіляти вже, як то кажуть, як професійний блогер. Ну, а що? Бо перше, тут така була трохи дуралістика, собі робила, як хотіла, дивіться, який в мене файний прищ на лобі вискочив. Е, була трохи така дуралістика, робила собі як хотіла, а думаю, а, тако сяку таку, хто там кому дуже треба. Ну, але дивлюсь, слухайте, що люди починають підписуватися, ну, то я думаю, йо-майо, тут треба вже виходити, виходити з того всього, треба робити трохи все, як то кажуть, по толкості. То я спеціально не знімаю собі голову, бо бачите, бо кажу, пожирняк.
То я думаю, так от треба робити контент-плани, то все, як то кажуть, трохи систематизовувати, якось до, до ладу проводити, бо, бо ще маю купа всяких інших завдань, вон через тиждень почнуться мені курси. За ті курси розкажу більш детально пізніше, бо то дуже цікаво, буду освоювати нову професію. А ви що собі думали? То все треба бути готовим, все буде треба на чеку. Вчилася перше на вчительку, тепер вже дивіться, ким стала. Продавщицею, а тепер ще кимось буду інакшим. Чекайте, може ще блогером стану, то взагалі буде. Ну, менше з тим. І що? Понеділка до п'ятниці, то я ніц не робила, так ну клацала в тих соціальних мережах, не хочу більше. То все, субота, неділя відпочиваю, а побачимося вже в понеділок. Це виставлю відео в суботу, так як і казала, чи в неділю виставлю. А ще скажу, таке, я дуже геніальна жінка. Бо хотіла вставити такі от невдалі моменти з того відео, що закинула на свій канал е, про родовід. А чия ти будеш. І я видалила. Я видалила всі ті відео, залишила тільки те відео, яке я змонтувала і закинула на той канал. Ну, так от розуму ніц нема. Але видалила із телефону, із кошика, із, зі всіх можливих е, застосунків. Коротше, ніц нема, ніц не лишилося, так що не буде відео з невдалими моментами. А мене тут такі ті невдалі моменти все так смішать, що страшне. Хотіла вас теж посмішити, ну, але вже так не вийде. Ну, то нічого, буде ще, буду знімала друге відео, то ще там будуть точно невдалі моменти, то я ще вам закину, покажу, будете сі сміяли разом зі мною. Бо я тако люблю себе посміятися, не знаю, мені часом так тако смішно, якісь така дуралістика, що страшне, то я ніби не клоун, ну, але тако люблю, люблю себе подурачитися, посміятися, ну а чого ні. Е, так що таки от, народ, буду з вами прощатися. Е, ой, буду з вами прощатися. <laughs> Надіюся, у вас цей тиждень пройшов добре. Пишіть в коментарях, якщо хочете поділитися, що там коло вас, як ви. І побачимося вже в наступному відео, наступного тижня. Так що, па-па. Я перше доснідаю, бо то, знаєте, тако мені щось приходять якісь в голову ідеї. І потім Сьюзі прийшла. У нас тут баблінка Сьюзі Пепа Пік. Треба відкрити, щоб вона тако посіла. Тако?
Тако.
Ага, тако. То вже тако.